Що таке виправлення в духовному, скажи?
Ну, виправлення, ми ж теж про це сказали вже, так, це, в принципі, питання про те саме, виправлення бажання отримувати з отримання, бажання з наміру на отримання. Так, ми все одно бажання отримувати, які б ми не були, навіть якщо ми на рівні Творця, це все одно бажання отримувати, тільки воно вже отримує заради того, щоб це світло, яке виходить з Творця, з цього джерела, передавати далі в систему. Тут, тобто, не про те, щоб обіди роздавати, а саме про це світло, про це внутрішню структуру, яка нас поєднує. Ми вже хочемо не отримувати собі, а віддати далі. Це і є та причина, чому ми не можемо отримувати одразу просто це від Творця. Тому що це найбільш природня річ – отримувати світло від Творця, насолоду. Ми просто звикли до того, що в нашому житті нам кудись треба бігати, щось робити, якісь зусилля докладати на роботу. А насправді насолоджуватись можна просто сидіти, так, і на камені, і просто отримувати цю природню гармонію. Просто ті методики, які займаються цим, тим, що зменшують егоїзм, так, коли я відмовляюсь від бажань, коли я там закреслюю для себе всей світ, входжу в якусь аскезу. Ні, тут річ не в тому. І ми, до речі, цей всей ефір, він не про те, щоб відмовитись від своїх бажань, а про те, як над ними побудувати правильне ставлення до джерела, з якого вони прийшли. І бажання, і насолоди. І вже половина тоді бажань відпадає. Але тут справа не в тому, що я не їм і годуюсь тільки там, їм тільки горіхи там, і п'ю воду, і прану. А я отримую ту насолоду, яку мені хоче дати Творець, яка б так прийшла через всі ці матеріальні одягнення, так, а так я її отримую напряму.